Привіт, шановні гості, дорога родина. Натиснула на паузу, бо машинка пере. А я буду шити. Вчора викроїла плаття бохо, але ж вони не шиті. Трішечки була присобрала і зараз зшиватиму до кучі. Так, бо дівчатам пообіцяла, що пошию. А коли ти щось пообіцяв, то треба це виконувати. Так, ось сюди я вас ближче перетягну. Хотіла, бо позвонив телефон, зайчики, я відволіклась, хотіла вам показати одну річ. Дивіться, як зручно пришивати резинку на рукав з виворіту. Ось, відміряєте необхідну кількість резиночки. Відразу розтягуємо і пришиваємо на оверлоці. Потім ми підвертаємо, застрочуємо прямою строчкою і зшиваємо бока. Ось зараз, дивіться, як ось резиночка, вам видно, скільки її. Ось, бо я вже частину стала пришивати, а потім вспомнила, що покажу. Я її, дивіться, як розтягую на всю ширину рукава. От, наприклад, отут в руку, так, ось. І відразу на оверлоці ось тримаю в розтягнутому вигляді і пришиваю. Це для того, щоб не вправляти по колу, ну ви зрозуміли. Резинка стає на місце і тим самим робить оборочку на рукаві. Тепер що ми робимо? Ми беремо і на прямій строчці, так, робимо підгибку вже з штативом тепер. Микола з писаною торбою, а я з штативом. І тепер ми прямою строчкою підвертаємо ниточки в тон, завертаємо на ширину резинки ось таким чином. І теж так само розтягуємо, пришиваємо. Ось повністю весь рукав розтягнули в натяжку, так як рукав іде, так? Пришиваємо. І отримуємо виворіт, лице. Шикарно. Тепер залишається нам зшити разом з підгибкою, боковий шов, хвостик ховаємо, зашиваємо вручну. От настільки охайно і красиво, не треба мучитися, окремо строчити, окремо вставляти резинку, бо це займає більше часу. А так ми отримали красоту, швидко, якісно, зручно, ну це тільки тим, у кого є оверлок. Якщо оверлоку немає, То так, приходиться витрачати більше часу на такі швейні операції, ви зрозуміли. Ну, в принципі, що ж робить? В принципі, що ж робить? От. Так. І так само резинку по горловині також можна так само пришити. Але там треба брати резинку по горловині, зробити 4 відмітки, приколоти булавками, потім так само розтягти, бо тут з рукавом простіше, так? Він маленький участок, а горловина, от горловина сукні реглан, вона широка, а резинку ви строго під свої плечі берете. І потім ставимо 4 відмітки на резинці, приколюємо 4 відмітки на платі і так само розтягуємо. Зрозуміли цю хитрість. Але це для тих, в кого не трясуться руки і хто може це пришити рівно і якісно. Тому що якщо ви новачок, то зробити ось таку відразу пряму строчку з підгибкою резинки досить таки складно. Тому те, що я казала в минулому влозі, те саме я й скажу зараз, ми вчимося шити рівно. На машинці зазвичай коло лапки і на побутовій, і на цій є відмітки 1, 2, 3 см. Це вам як підказка. Якщо не вмієте шити рівно, використовуємо оці підказочки, які є. Але все рівно намагайтеся, щоб у вас була рівна строчка. Я пришиваю плаття, бо в мене багато роботи. Зараз ще буду що робити. Спочатку підклею кружево до сукні. У мене одна сукня бохо буде з мереживом. Сергій на кухні включив оцей ізмільчитель, подрібнювач харчових відходів, тому так шарудить. Шрек я на нього кажу. Так? От, так, зараз це включу, хай стирає. Так що, зайчики, буду ще приклеювати кружево. Кружево приклею клеєвою паутиночкою. І тоді легше його буде підшивати. Що роботи чимало з платтями, робота є. Ось бачите, стільки всього в мене на столі. Я одночасно шию три вироби. Одночасно. Кофточку вже пошила. Світшот треба тільки підвернути горловину, підклеїти. Це потім. Ось в мене раз, два, три плаття і мережево. От одночасно я шию три плаття. Тому по операціях, як на фабриці. Спочатку роблю це, потім це, потім граю з рукавами. Тобто ось так я <laughs> сьогодні розвлікаюсь.
Так, ну і відносно мережива для сукні бохо ще пару слів. Тому що писали, давайте шить, давайте урок. Урок на каналі є, він називається бохо. Значить, в залежності від того, скільки ярусів, сукня виглядає по-різному. Перший шар, де хочете, щоб було у вас відрізне. Я ж не знаю, може ви хочете під грудьми і потім буде починатися ярус. Де завгодно, це те саме. Значить, перший ярус, прибавка як мінімум до об'єму грудей, це 15-20 см, це верхня частина сукні. В ідеалі від 20 до 30, чим ширше, тим краще. І далі у нас ідуть яруси. Кожний ярус має бути ширший, як мінімум 50 см від цієї основи. Чим більше, тим краще. Хто на що гаразд. Отже, в мене буде сукня з мереживом ось така. Оці братики чи анютині глазки, вони такі тут одні пудрово, такі красиві пудрові, інші червоні. І такі червоно-оранжеві. Мереживо буде пудрове, тому що тут і так червоні квіти, ну щоб воно не було, що занадто, то не здраво. Як ми оздоблюємо це мереживо? Я показую свій спосіб виконання більш легкий. Значить, по ярусам. Верхній у мене, оця верхня частина 55 см, нижня частина теж, мабуть, 55 см. Ось ця. Ширина нижнього яруса 1,50 м. По всій ширині тканини. От. Тепер, що я зробила? Обстрочила на оверлоці. Ось. І я роблю підгибку за допомогою клейової паутинки на сантиметр. Можете зробити на 2, хто на що гаразд. Так? От я вам повністю показую весь процес підготовки. Так, як є. От так, як є, так я й показую. На рукавах там трішечки по-другому я роблю. Пропшикую, парогенератор включила, конденсат, щоб пропшикую окремо на прасувальну дошку, ну або ж ось у мене тряпочка є, щоб в тряпочку лишній концентрат, щоб не намочити плаття. Потім беру клеєву паутинку. Так, пів сантиметра, сантиметр, в мене тут, я не знаю, порізаної немає. От, щось тут є порізане трохи. Це я вам на одному участку зараз покажу, як я роблю взагалі. І от підклеюю, давайте ближче, бо це ж вам не буде нічого видно. Добре, що можна наклонити на штативі, так? І от дивіться, клеєва паутинка. З однієї сторони клей, з іншої сторони папір. Наклеюю.
Ось таким чином я її. Клеєва паутинка на папері продається в магазині Занна. Вона є широка, вузька, яка завгодно. Я беру широку, а потім можу її розрізати, ну, або навпіл, або теж як завгодно. Це зручно. Зручно я зараз покажу чим. Так. Ось в мене тут з декількох шматків буде. Так, це вузькувато. Дивлюсь, в мене тут були кусочки, от прям кусочки, можна з кусочків. Якщо залишаються, я не викидаю їх. Отакі навіть маленькі, неважливо там скільки їх. Участки, так? Жду, поки охолоне. Беру другу половину. На кожну половину плаття я пришиваю паутинку. Не по краю, мереживо. Ну, щоб пришити мереживо, щоб заодно зшити бокові шви. Тому що ви там вам буде складно состикувати це мереживо, воно ж, ви ж бачите, з фістонами. Ось клеєва паутинка на папері. Як вона виглядає в вигляді, в якому деякі одривають і потім не знають, що з оцею паутинкою робити. Вже показувала в якомусь відео. Ось, оце в мене в руках клеєва паутинка, оце папір. Не треба нічого вам одривати попередньо. Я що роблю, щоб економити? <laughs> Бо я не з такої сім'ї, як усі, а з багатої. Я знову вспоминаю ту дівчину. Так, мемасик. І просто розділяю на два, ріжу ножницями. Це для того, щоб зробити вущу. Ми ж можемо не обов'язково купляти вущу, а вущу ми можемо зробити й самі, правильно? Ось просто розрізайте, хоч і на 10 її полосок поріжете тонких. Ну, це зручно. От я розрізаю. Зараз вже ж поріжу, вже ви терпіть. Не перематуйте відео і не пропускайте рекламу. <laughs> Зайчики, перематуйте відео і не пропускайте рекламу. Я вам за це буду вдячна. А також я вам дуже крепко вдячна за ваші донатики. Ви такі мої зайчики, спасибо вам, щоб я вкусняшки купив, так? І ось на другій половині, бачите, я попередньо вже обробила оцей шов, де пришився рюш. Рюш або ярус. І ось теж наклеюємо. Коли ви пришиваєте мереживо, то тут роботи з цим платтям багато, звичайно, бо мереживо вам треба пришивати два рази. Я покажу, як зараз. Все зараз покажу, але ж ви маєте набратися терпіння. Ви маєте набратися терпіння. Так, ось я приклеюю.
Так, все, є. І залишаю, щоб охололо. Ця вже половина інша охолола. Що ми робимо? Ми відриваємо бумажку, оцю папірчик. І в нас клеєва паутинка, ось вона залишилась на тканині. Бачите її, ось сіточка. А бумажку відриваємо і викидаємо. Так. Тепер що ми робимо? Підвертаємо на сантиметр. Тут уже клей є. Нам потрібно підвернути ось так на сантиметр. Ось таким чином. Воно, оскільки тут клей, його не треба приклеювати і там, і там. Ця ж половинка тут є клей, і тут є клей. І воно, бачите, от вже гарненько ось, мене дзвонить знов телефон, гарненько ось приклеюється. Все, приклеюємо. І так само робимо з іншою половиною плаття. Так, наступний крок. Після того, як ви підвернули низ за допомогою клеєвої паутинки, нічого поки що не строчимо. Ми однією строчкою будемо заодно робити і підгибку, і пришивати мереживо з лиця. Знов я беру клеєву паутинку, і тепер я її наклеюю ось сюди зверху. От, заодно у вас мастер-клас буде у влозі. Так, підсовую вас ближче, нагинаю, щоб було видно. Ось, дивіться, клеєва паутинка. Ну, десь приблизно теж вона в мене десь 0,7 до сантиметра. Ось. І я її клею вже на лице. Це я роблю для того, щоб мереживо не зсувалось і ну, якось не перекрутилось при пришиванні. Паутинка для фіксації, але ви не думайте, що ви оце отак от приклеїли і можна не пришивати. Ні, це до першої води. Якщо ви поперете і не прострочили, у вас це все розлізеться. Паутинка клейова – це тільки як помічник. Вона не заміняє підшивання виробів. Це тільки помічник для того, щоб зробити це якісно. Якісно, рівно, охайно і так далі. Да, вона стоїть грошей, вона не безкоштовна. Це на папері зручна тим, що вона ж, ну, рівно одрізана, вам її гарно видно, і вона краще клеїться, ніж ота, що не на папері. Ну, скажімо так, вона більш якісна. Ось, приклеюю.
по низу плаття. І також чекаю, поки охолоне. Ми ждемо завжди, поки паутиночка остине. Ждемо. Я поки буду ждати, чекати, то приклею ось на цю половинку, на іншу. Так. Так, час очікування минув. Відриваємо паутинку, папір, паутинка ось у нас залишилась, так? Липка. Там у нас тепер липке, клей. Тепер кладу знов на гладільну досочку рівненько, так, розрівнюю. Охайно, тепер ми беремо мереживо, я сюди влажу. Так, порізали на необхідні його шматочки і прикладаємо. Дивитесь, як воно буде. От де ви прикладете, можна вище, можна нижче. Я роблю ось таким чином зараз. Генератор набере потрібний тиск, якраз, щоб підгибка попадала. Так, давайте ще, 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 ще ближче. Ще, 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 ще ближче. Дивіться, ось підгибка в мене десь приблизно на сантиметр самого низу. То й тут я дивлюсь, щоб оця частина була десь на сантиметр. Отак. Так? Приблизно. От. І я викладаю рівно, ось таким чином. Бачите ви, і прасочкою все мереживо вже нікуди не дінеться. Повністю приклеюємо. Воно приклеєне до плаття, але мені його треба пришити, я ж його не можу не пришити. Оці штучки ні, не приклеюю. Головне, щоб воно рівно, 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 ви виклали його рівно і приклеїли рівно. І тепер я його буду пришивати. Як я пришиваю? Ставлю нитки зверху в тон мережива, так? Внизу в тон цієї сторони, на шпульку. І буду пришивати. Спочатку прямою строчкою я заодно пришиваю мереживо і роблю підрубку низу. От якраз так, щоб мені отут прошити. Поміряли сантиметром скільки, так? Тобто в мене одна строчка буде пряма, якою робиться підгибка низу і заодно пришивається мереживо. Інша вже на зворотньому, коли я вже зроблю підгибку і прошию прямою строчкою, я по краю фестонів проходжусь прямою строчкою, теж нитками в тон. Верхня нитка в тон мережива, нижня нитка в тон виробу. Да, це довго, але в ітогі в мене кружево пришите два рази. Раз і два. І заодно зроблена підгибка низу. Ось так. Перед кожною операцією кажу так. Ну, ви зрозуміли, що це точно так. Поставила нитки, як ви бачите, в тон мережива і пришиваю. Ну що, зайчики, майстер-клас. Майже майстер-клас, ну, тому що показала все дуже-дуже досконало для вас, щоб ви бачили. Коли підшиваємо низ, зафіксували собі, скільки Яка підгибка? Це для тих, хто вміє шити рівно. Якщо шити рівно не вмієте, бо тут вам дійсно немає до чого орієнтуватись, то або намалювали лінію, або прометали, щоб вам був як орієнтир, коли ми пришиваємо зверху. Тут можна не переживати, що у вас якось кружево сунеться, бо воно по центру приклеєно. І це дуже зручно. Ви точно знаєте, що все буде рівно, нічого не замнеться, забгнеться. Дійсно буде все дуже гарно. І пришиваємо, робимо підгибку низу. Так, заодно, і знову кажу це слово так сьогодні. І заодно пришиваємо мереживо. Все. Показала, розказала. Знаєте, як це робить. А потім уже в нас зшиваються бокові шви виробу, щоб не по кругу. Тому що коли по кругу ви будете мереживо, у вас буде оцей, один шов не дуже гарний. А так їх два, на оверлоці я все зшию, буде дуже сильно красиво. І саме страшне це фістони пришивати. Зараз підтягую вас поближче. От якраз я прострочила рівненько. Тут не так то й вийде вас підтягти поближче. Чому? Бо дуже сильно розкарячені ноги у штативу. Отже, прострочила рівно. Ось. Так, рівна ось пряма строчка, нею підшивався низ заодно. Тепер я просто розвертаюсь за допомогою підняття лапки і оцей фестон пришиваю повністю по краю. Руки циркулі, руки пінцети. Це також для тих, хто вже вміє, хто свою машинку вивчив і вміє з нею працювати. Тому що якщо ви не соображаєте, як і що, то це зробити буде складно. Бачите, я пальцями притримую і повністю по краю пришиваю цей фестон. Ну, це точно робота з пришиванням мережива не для ледачих. І з вивороту як у нас? Значить, з лиця у нас пряма строчка, з вивороту у нас теж ось пряма строчка. Все охайно, нитки в тон. Все. Пропрасуєте, в ітогі у нас підвернутий низ і фістони пришиті. От так я завжди роблю. Охайно, красиво, так і має бути завжди у вас. Завжди працюйте охайно і красиво.
Тому що за вас це ніхто не прийде і не зробить. Маєте робити все самі. Ну що ж, зайчики, на цьому слові бувайте здорові, цьомки-бомки вам до зустрічі, робіть гарно, тому що роботи в мене багато, мені не треба відволікатись, я маю завершити свою роботу сьогодні. Хоч щось маю пошити, тому що в мене в роботі три сукні, які мені треба буде доробити. Потрошку, трошки, якщо не встигну сьогодні, то це буду доробляти завтра. Я нікуди не спішу, хтось там питав, як все встигать, а ніяк, роби собі, да і все. Тож, таке, бувайте здорові, цьомки-бомки, побачимось. Не забувайте поставити ваші вподобайки. Дуже вам, дуже вам вдячна за них. Дякую за ваші донатики, за ваші коментарі, за все-все. Пока!